Коза дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти. А дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила клиновий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає та й прогнав його. На другий день посилає другого сина меншого. Пас пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила. Кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила клиновий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже свою жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу, пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кизонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила клиновий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, висталив ніж. Став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось в хатці є. Зайчик і питається А хто Хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже я коза дереза за три копи куплена, півбока луплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком за мету тут тобі смерть. цачик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче, коли йде ведмідь та й питається. Чого ти, зайчику, побігайчику плачеш? Як ж мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь. От я його вижену, побіг до хатки. А хто? Хто в зайчиковій хатці, а коза спечі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком за мету тут тобі смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже, зайчику побігайчику я не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається, А чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? А як же мені вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк, от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав? Отже, я вижену. Побіг вовк до хатки та й питається. А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я, коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, то тобі смерть. Вовк як злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик ізнов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається, А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? А як же мені, лисичко-сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка, от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а то ти? Отже я вижену. Побігла лисичка до хати та а хто, хто в зайчиковій хатці, а коза спечі я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупоту ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. От лисичка теж злякалася. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак не борак, та й питається, Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? А як же мені не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить? А рак, от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вов гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала. А то ти? Отже я вижену? От поліз рак у хатку та й питається. А хто? Хто в зайчиковій хатці, а коза спечі? Я коза дереза за три копи куплина, півбока луплена. то Пів потупу ногами сколю тебе рогами, ніжками затупчу, хвостиком за мету тут тобі смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та. А я рак не борак, як ущипну, то буде знак. Та як ущипне козу клешнями... Коза, як замекає та з печі, та з хати, і побігла тільки видно. От тоді зайчик радий, прийшов у хатку та також ракові дякує, та й став жити в своїй хаті.